6 вересня в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відбувся урочистий ритуал складання курсантами-першокурсниками військової присяги на вірність українському народові. На урочистості з цієї нагоди завітали керівництво вітчизняного оборонного відомства, представники обласної та міської влади, силових структур Львівщини, громадськості та духовенства, а також ректори вищих навчальних закладів Львова. Зокрема, ритуал складання військової присяги відвідали командувач ракетних військ і артилерії, начальник управління ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ генерал-майор Андрій Калєнніков, перший заступник голови Львівської обласної ради Йосиф Ситник, міський голова Львова Андрій Садовий, народні депутати України Ярослав Дубневич та Олег Ляшко. Очільник навчального закладу привітав весь особовий склад із молодим поповненням, а першокурсників із набуттям повноцінного статусу захисника вітчизни, підкресливши, що вони свідомо обрали ратний шлях служіння батьківщині та зробили один із найвідповідальніших кроків у своєму житті.
Я бажаю всім міцного здоров'я, курсантам, першокурсникам вчитися на добре, відмінно, оволодіти такою професією, як захисника батьківщини. Сьогодні вибір такої професії – це вже не є просто вибір, це вже є свідома громадянська і патріотична позиція кожного з них, які готові стати в будь-який час на захист нашої батьківщини, на захист нашої держави.
Приєднались до привітань і почесні гості свята. Цього дня перед лицем своїх побратимів та батьків близько 300 першокурсників присягнули бути вірними захисниками української держави, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Це юнаки та дівчата, які за результатами вступних випробувань були зараховані на навчання до Академії сухопутних військ.
У мене у сім'ї всі військові, тато військовий, я вирішив продовжити військовий рід. Сам я прожив немало, 17 років у військовій частині, тому забажав вибрати саме цей шлях у житті. Відчуваю таке хвилювання невеличке, все-таки ж першокурсник вступаю, це є один із найважливіших моментів в моєму житті, це складання військової присяги на вірність українському народові.
Набуває все більшої популярності служба в армії і серед представниць прекрасної половини людства.
Такий трепет душі, гордість. Не знаю, неймовірне відчуття.
Закладено, мені хочеться цього. Якби я не хотіла, я б сюди не прийшла. Зараз я радію, а там буде все хорошо.
Окрім тих юнаків та дівчат, які склали військову присягу, цьогоріч серед курсантів-першокурсників майже 50 військовослужбовців, які вже встигли зі зброєю в руках пройти горнило війни в ході антитерористичної операції.
Стати лейтенантом, передати бойовий опит молодим солдатам, сержантам, які будуть в частині.
На добру ратну справу курсантів-першокурсників благословили та освятили представники духовенства. Наприкінці заходу вихованці академії для усіх присутніх на урочистостях виконали пісенно-строєву композицію. А після завершення гості змогли оглянути навчально-матеріальну базу та соціально-побутову інфраструктуру вишу.